Добрий день, малята! Рада вас вітати! Календар перегортає свої листочки, пори року змінюють одна одну і змінюється все навкруги. День стає довшим, більше і сильніше пригріває сонечко. Наступила весна. Діти, а чи знаєте ви, що є головним багатством людини? Так, вірно, це її здоров'я. А що означає бути здоровим? Пропоную пограти в дидактичну гру, що корисно і ні для здоров'я.
Дидактична гра, що корисне та шкідливе для здоров'я. Малята, щоб бути здоровим, треба вживати в їжу багато фруктів та овочів, тому що в них дуже багато різних вітамінів, які треба для нашого розвитку і росту. Давайте подивимося та оберемо корисні продукти для нас з вами. Які з цих продуктів для нас корисні? Так, бургери і пончик не корисні, а морква і брокколі корисні. Із цих продуктів, які корисні для нас з вами? Круасани та шоколад не корисні, а ось творог і малина корисні. Що корисне із цих продуктів? Так, із цих продуктів не корисні це чіпси та жуйка. А ось кавун та яблуко – фрукти, дуже корисні для нас з вами. Які із цих продуктів для нас з вами корисні? Так, хот-дог та локшина швидкого приготування не корисні, а ось молоко та лохина корисні. Які ж продукти не корисні серед цих чотирьох продуктів? Так, ковбаса та кока-кола, а ось картопля і риба корисні. Серед цих продуктів є два некорисних продукти. Так, це піца та сухарі, а ось риба з овочами і горіхи корисні. Серед цих продуктів корисними є мед та каша, а ось шоколад і згущене молоко не корисні. Серед цих корисні продукти це риба та салат, а ось морозиво й сало не є корисними продуктами. Серед цих чотирьох продуктів корисними є яйця та сік, а ось смажена картопля і майонез не корисні. Серед цих продуктів корисними є ягоди та чай. А ось кава і торт – це не корисні продукти. Тож їжте більше вітамінів та будьте, малята, здорові!
Добре пограли, молодці! Щоб завжди бути у гарній формі, треба робити зарядку, лягати вчасно спати і гуляти на свіжому повітрі, вживати овочі і фрукти та гартуватись. Малята, а що вважається корисною їжею? Так, це овочі та фрукти. А що міститься в овочах та фруктах? Вірно, вітаміни. Але на початку весни минулорічні овочі та фрукти вже втрачають їх, а свіжі на городах та в садах ще не виросли. Я пропоную вам посадити свій город на підвіконні. Відгадайте загадку і дізнайтеся, що ми будемо сьогодні садити. Той, хто їсть її, той знає, всіх мікробів вона вбиває, і вона корисна дуже, і від неї сліз калюжа. Що це, малята? Так, це цибуля. Цибуля дуже корисна, в ній міститься багато вітамінів. Її корисно вживати в їжу, тому що вона допомагає зміцнювати наш імунітет та боротися з деякими хворобами. Маленьким дітям особливо корисно їсти зелену цибулю для очищення порожнини рота і зубів від мікробів. Давайте ми з вами сьогодні намалюємо город на підвіконні, а перед цим приготуємо наші пальчики до роботи. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Що нам потрібно для роботи? Аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик і склянка води. Тож приступаємо до роботи.
Смішно козі, що жопа в грязі. Що ви там вже таке ржете?
Ось такий город на підвіконні в мене вийшов. Я буду чекати ваші роботи. Я сподіваюсь, що ви всі намалюєте дуже гарні малюнки городів на підвіконні. Я вам пропоную висадити вдома на підвіконні свій город і прислати разом з малюнком фото своїх городів. Буду чекати з нетерпінням. До нових зустрічей!